Всі це Занадто мало. У мене вже три зв'язочки, да? Оба на лінза. А як крафтяться ок- окуляри? Окуляри? Я можу скрафтити окуляри, окуляри. Я хочу окуляри, окуляри. Дайте мені окуляри. Ні, на жаль, я не можу. Так, в цій серії я не буду будувати кращий дім, я буду охотитись за ресурсами. Да-да-да, ресурси. Ом-ном-ном-ном. Так, зробимо побільше факелів. Думаю, цього нам вистачить. Все, і тепер, ага, шахта у мене, по-моєму, з іншого боку. Чпок, чпок. Так, тик, тик. Так, все, ходи сюди, ходи сюди, слайм, ми тебе вбили. Ми вбили слайма! Ми вбили слайма, слайма, ми вбили, вбили. Слайма, слайма. Я вбив слайма, я вбив слайм. Факел! Три факела. Як це ми? Най, най. Ага, я бачу там мідь. Мені треба цей ковшинчик. Ще факели! О. У мене їх так мало, дякую, що мені їх даєте так щедро прям. Ліпше б якихось якогось золота. Вже хотів казати алмазів, але тут алмази тільки, по-моєму, для всяких неважливих крафтів там. Ну, хіба що для світлового меча, чи як там його якось так. От мені треба крюк, крюк, крюк. Мені треба крюк. Мені треба крюк, крюк, крюк. Мені треба крюк. Мені треба крюк. Срочно треба крюк. Мідь. Я зроблю мідну броню. Я зроблю мідну броню. Най. Най, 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 най. Мідна броня, мідна броня, мідна, мідна, мідна броня. Так от, так от. От так. Ще камінчика надуваємо. Не знаю, на що він нам, напевно, просто щоб прокопати. Мені треба глоустік. У мене вони були на попередній карті, але чомусь вона пропала. О, сундук, сундук, сундук. Риєм, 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 копаємо, копаємо. Все. Так, що в сундуку? Ага. Духовое оружие. Малое зелье лечения. Ще факели. І десять серебряних монеток. Так, сундучок ми, звісно ж, заберемо. Бо для них, для їхнього крафту треба... Я можу її вибити? Ні. Для їхнього крафту потрібно, потрібен метал, якого нам і так потрібно. І все, це кінець шахти.
Це кінець шахти? Ні, я так просто не здамсь. Ви мене так не надурите. Так, чпок, факел. Копаємо вниз, копаємо вниз, копаємо вниз. Руємо, руємо, копаємо, копаємо. Давай, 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 давай. Шахта, шахта, ти де? Все равно найду. <laughs> Да, от я зараз в гарному настрої, того що в нас, у нас є перший просмотр відео. Можливо, скоро буде перший підписчик, <laughs> яких нам точно не вистачає. От. Давай, мідна руда. Давайте в бік будемо копати. Ми досить на нормальненькій такій глибині для шахт, я думаю. Таких, як мені потрібно. Супер-мега-супер крутих шахт. Ладно, мені щось підказує, що отут от внизу зараз буде шахта. Щось мені підказує, що тут зараз десь має бути шахта. Шахта, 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 ти де? Де ти, шахта? Де ти, шахта? <gasps> Я не засік час. Тому це відео може бути коротшим. Я вже знімаю досить довго. Десь, може, хвилин навіть п'ять. Ну, так що, що, якщо що, то я оцей момент, де я копаю, я його виріжу. Якщо відео буде задовгим, да, от. Так, думаю, буде нормально. Обана, шахта, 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 шахта. М, класна шахта. Ну, мені будь-яка підійде. Лиш би вона була не глибиною в три блоки. Так, а пісочок оце мені не... А в принципі, я зроблю хитріше. Блін. А, ладно, викопаю вже. Він ще нам може знадобитись. О, і вода вишпортиться. Він так сказав, вишпортиться. Вода вишпортиться. Вода вишпортилась. Обана, там ще шахта, походу. Там, напевно, ще шахта. Давай, шахта, давай, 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 давай. Я знаю, ти там. Від мене не сховаєшся.
Так, я чуть-чуть відволікся. Е, так, давай, давай, давай. <gasps> Мене пісочок б'є, а тут пісок набагато більше урона. О, там метал, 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 метал. Давай, мені будь-як скільки, хоч скільки. Покажи мені свою сущність. Давай. Блін, не подобаються мені такі шахти з піском. В Майнкрафті їх так не так багато. Да, от я ще може буду знімати летсплей Майнкрафт. Та блін, скільки там піску? Ной, ной, ной. Напевно, ми зараз в піщаному біомі. Гей! Не вистачить. О, фон! <laughs> О, вій. Треба його тут просрати. Вибачаюсь за слово. Але ладно, воно не є аж таким аж страшенно під запретом. Кактус, кактус. У мене і кактус. З нього можна, наскільки я знаю, робити зілля всякі. Оба, демонічний алтарь. Він може бути мені... Ну, він не може бути мені потрібен, а він мені потрібен буде потім. <laughs> Павутинка. Можна буде зробити ліжечко з павутинки. Да, тут так як в Майнкрафті, в принципі. Оба. В Майнкрафті з павутинки можна зробити шерсть, а тут з павутинки можна зробити ткань. От так от, все, добуваємо мідь. І зробимо собі всю мідну броньку, броньку. Гм. Так, я бачу, що тут внизу шахту і що там далі шахту. Спочатку давайте прокопаємо вниз. Тут слайми різнокольорові, що мене не дуже радує. Давай, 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 давай. Все, все, ще хто лишився. Ще ви є, гавнюки. Так, треба факел поставити. Наскільки я знаю, в воду вони ниряти не можуть, але вони можуть туди стрибати. Отут один метал. На тобі, все, я його вбив, я мега. О, вона, ще метал, ще і ще, і ще мідь. Давай, копаємо, копаємо, копаємо до металу, давай. Я знаю, ти зможеш. Так, тихо, я від, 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 ага, от все, я тут. Просто тут вийшли деякі неполадки, можна так сказати, у вигляді мого брата. Да, от. Портить він моє відео конкретно. Ну, не конкретно, конечно, моє відео взагалі саме прикольне. The best відео. Вот так от, от так от, от так от.
От так от. Давай, давай, мідь, мідь, мідь. У нас буде броня, мідна броня. Ну, на кірасу, я думаю, мені вже вистачить. І будемо вже на, на металічні інструменти йти вже. Вже, вже. О, там що там мідь. Я должен її викопати. О, вона, все є, викопав. <gasps> Там ще метал, який я не взяв. М. Давай, давай, давай. Отак от і я бачу ще багато міді, яка, в принципі, мені не потрібна. Але, в принципі, вона мені потрібна, бо я ще собі зроблю мідний молот, бо в мене дерев'яний. І я ще собі зроблю мідну броню всю. Да, на, на броню мені вже по любасу стане. По любасу на броню тако стане, тому що міді ми дофіга просто знайшли. Давай, давай. Мідь. Більше нема ніде ніякого ні металу, ні нічого. Отак от. Срібло, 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 срібло. У мене є срібло. Ура, срібло! Отак, і ще мідь, і ще мідь, і ще трохи міді. Давай, мідь, копай її повністю. Повністю. Так, о, у мене є грушечка. Почекайте секунду, я її поїм. Так, о. Так, я ще йду ту мідь викопаю. Смачна грушечка була. А ще є? Дай мені ще. Я вибачаюсь, звісно, <laughs> за це все, але грушка в реалі смачна. Так, от ще одна грушечка.
О, все, я з'їв грушечку. Супер смачну, супер поживну. Я знаю, що це якось дивно їсти грушки в вже в осінню пору, вже скоро зима. Там внизу шахта, я бачу її. Я знаю, що ти там. Ті три нещасні міді я вже не буду викопувати, бо в мене вже її цілий стак. Да, де стак? Во стак і ще троє. Я зможу зробити дофіга слідків, і мені цього вже більш ніж вистачить. Так, в мене нема глоустіків. Значить, будемо робити це все читерським шляхом. От так от. Давай, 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 давай. Повітря. От так от. Ага. І сюди. Блін, я туди доску поставив. Да ладно, пофіг. Тут викопаємо факел. Обана! Копнув. Копнув. Нам треба ластю. Та чого нам тільки не треба? Ну, в смислі мені. Але ладно. Буду казати нам. Давай, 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 копаємо, копаємо. Щось я замовчав так. Давай, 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 майже викопав. Єсть, єсть, єсть. Я викопав її. Повністю. Перекриваємо воду якомога швидше. Бо її там нам... О, я вибачаюсь за цю відрижечку, просто, ну, ви самі знаєте, грушечка. От. Грушечка, відрижечка. Блок. А, мідна руда. Ні, ну от мідна руда на... Мідна, чу, кажу, мідна руда. Мідна броня нам вже обезпечена. А я бачу внизу шахту ще. Ви її теж, напевно, бачите. А, так, все, час минув. Ми в ту шахту вже відправимося в наступній серії. І так, всім па-па, з вами був Кирито, ставимо лайк, підписуємося на канал, додаємося в групу, ссылка, ссылка в групу буде під відео, так само там. Все, всім па-па! І не забувайте про нашого талісману, по талісмана Діма!